Добрий день! Хочу представити свою роботу на тему застосування кави в косметології. Кава для багатьох із нас – щоденна ранкова процедура. Ми можемо годинами сидіти з друзями, пити її та насолоджуватися смаком. Але мало хто знає про її корисні властивості. Кава – це високобіологічна активна рослина, наповнена антиоксидантами, жирними кислотами, білками, цукрами тощо. Давним-давно кава мала погану славу. Її споживання асоціювалося з підвищеним ризиком серцевих захворювань, підвищеною реакцією на стрес та іншими негативними ефектами. Але зараз кава набуває заслужену славу. Чому ж кава така бажана в косметології? Це питання зараз є доволі актуальним. Дане дослідження може сприяти зростанню зацікавленості жінок до кавової косметики, що викликає практичний інтерес. Метою дослідження є використання кавової косметики на основі кавової гущі та з'ясування її впливу на стан шкіри. Завданням дослідження є огляд літератури з даної проблеми, тестування учнів та вчителів ліцею віком 14-16 років та 35-45 років щодо використання кавової косметики. Дослідження впливу на шкіру мила, виготовленого на основі кавової гущі в домашніх умовах, вказати результати, які можуть бути від використання кавового мила. Трошки з історії кави. Кава – це загадка. Її історія починається з ефіопського пастуха кіз на ім'я Калдим, який, переганяючи своє стадо по схилах гір, де зустрічаються дикорослі рослини кавового дерева, помітив дивну поведінку кіз. Пастух вирішив сам спробувати плоди та ягоди, плоди та листя кавового дерева. Випробувавши на собі збуджуючий та тонізуючий вплив, настоятель вирішив, що відвар цієї рослини може бути корисним. Є багато спільного між тим, як ми споживаємо каву сьогодні, і між тим, як її споживали тисячоліття тому. Кава є і залишається однією з найулюбленіших напоїв в світі. Кава є складною сумішшю хімічних речовин. Вона містить тисячі різних хімічних речовин, включаючи вуглеводи, ліпіди, азотисті сполуки, вітаміни, мінерали, алкалоїди та фенольні сполуки. Як бачимо на малюнку, структура основних біологічно активних сполук кави складається з кофеїну, кафестолу, кавеолу, хлорогенової кислоти. Під час обсмаження кавових зерен у результаті хімічної реакції утворюється більше тисячі сполук. Кава містить багато антиоксидантів, які допомагають захистити нашу шкіру. У результаті дослідження вчені виділили наступні косметичні властивості кави: боротьба зі старінням шкіри, захист від ультрафіолету, ранозагоювання, зменшення целюліту, догляд за зоною навколо очей, зміцнення шкіри, боротьба зі шкірними проблемами, стимулює ріст волосся. Для проведення дослідження спочатку було проведено анкетування учнів та вчителів Харківського ліцею №141 щодо використання кавової косметики. Анкета містила наступні питання. Які засоби по догляду шкіри на основі кави ви знаєте? Чи користуєтесь ви такими засобами? Якщо так, то якими? Якщо ні, то чому ви від них відмовляєтесь? Чи позитивно впливає кавова косметика на стан вашої шкіри? В результаті опитування взяло 48 респондентів віком 14-16 років та 35-45 років. Анкетування проводилось дистанційно на Google формі. Фрагмент представлено на слайді. У ході аналізу відповідей було виявлено, що більша частина респондентів знає про кавову косметику. Найпопулярнішими із них є скраби для тіла, маски для обличчя, мило. Незначна кількість людей взагалі не чула про кавову косметику. Крім цього, під час опрацьовування анкет ми дізналися, що більший відсоток людей користуються кавовою косметикою, трохи нижче чули позитивні відгуки та хочуть спробувати. Менше людей боялися спробувати через можливі алергічні реакції, і найнижчий відсоток не звертали увагу на такі косметичні засоби. Серед тих, хто користується кавовою косметикою, найвищий відсоток відзначили позитивний вплив на стан шкіри, найнижчий – негативний, а 20% респондентів не змогли відповісти на це питання. Для проведення дослідження впливу кавового мила на шкіру ми виготовили його в домашніх умовах. Для цього нам знадобилася мильна основа, кавова гуща, оливкова олія та вітамін А. Головне при виборі мильної основи, щоб вона була чистою, без домішок. Це головна умова для виготовлення безпечного мила. Тестувати кавове мило нам допомогли учні та вчителі Харківського ліцею №141. Для узагальнення результатів було проведено ще одну анкету, яка дала змогу проаналізувати ефект кавового мила на шкіру. Питання анкети: по догляду за шкірою рук чи обличчя ви використовували кавове мило? Через який час користування милом ви побачили ефект? Який ефект ви отримали від завершення експерименту? Чи були у вас алергічні реакції?
Аналіз відповідей показав наступне. Після використання кавового мила ті, хто його тестували, мали наступний ефект: відлущення шкіри, більш еластична та пружна шкіра, освітлення тощо. Які ж ми можемо зробити висновки? Кавову гущу можна використовувати для виготовлення косметичних засобів своїми руками. Серед дослідження 50% користуються кавовою косметикою, 30% чули позитивні відгуки та хочуть спробувати, 15% не наважувалися використовувати, 5% не звертали увагу на такі косметичні засоби. Серед числа тих, хто користується кавовою косметикою, 75% визначили позитивний вплив на стан шкіри, 5% негативний, а 20% респондентів не змогли відповісти на це запитання. Користь від кавового мила – відлущення шкіри, підвищення пружності та еластичності, зменшення пігментних плям. Дякую за увагу.